Всім привіт! Робота продовжується. Сьогодні потрібно обчистити увесь цей чеснок, так що пішла працювати. Усім гарного дня!
Як мені робити роботу? Скажи мені, прийшов тут, вмостився. І що? Все, каже, робота закінчена, да? Але робота ще не закінчена. Мурчик. Вуса, звісно, вообще. Такі гарні, длинні. От стільки вийшло часника, обрізала дуже мало. Мабуть, не вродило в цьому році, я навіть не знаю. Бо в тому році був гарніший часник і був більший такий. Ну, що вже казати, скільки є, стільки є. Вистачить. Якщо не вистачить, то докупиться <laughs> вже. От так от.